І вдень, і вночі в місті просять запровадити нічний муніципальний транспорт. Відповідне звернення з'явилось на сайті електронних петицій до місцевої влади.
Затвердити на всіх маршрутах по два тролейбуси КП «Електроавтотранс» як нічний громадський транспорт. У Харкові це вже зробили, а чим ми гірше?
Однак запропонований франківцями задум є непростою задачею для тролейбусного депо міста. Директор комунального підприємства «Електроавтотранс» Віталій Голутяк каже, навіть якби хотіли, то б не змогли запустити по два тролейбуси на кожен маршрут в нічний час. Причина банальна – нестача кадрів.
На сьогоднішній день, зважаючи на певний кадровий брак, який є по водіях тролейбусів, тобто сьогодні нам складно було би це зробити. Але знову ж таки, якщо таке рішення буде прийнято, ми будемо якимось чином пробувати його виконувати. Але на сьогоднішній день не можу сказати про те, що ми готові взяти і їздити, обслуговувати нічні маршрути, в першу чергу через брак водіїв.
Однак в тролейбусному депо вже працюють над заміщенням вакантних посад. За словами Голутяка, 20 лютого стартує набір на курси водіїв тролейбусів. Навчання платне, але після його закінчення людину офіційно працевлаштовують. Каже, тільки після збільшення кількості кермувальників можна випускати машини вночі. На цілодобовий режим роботи муніципального транспорту з нетерпінням чекають мешканці. Кажуть, особливо корисним це буде для молоді та тих, хто допізна працює.
Потреба є. Ну, взагалі, я знаю, в Києві є, то користуються, є попит.
Це буде чудовий подарунок для мешканців міста, особливо тим, хто працює в нічні зміни і починає працю там з 5 ранку.
Я думаю, якщо це буде один-два трамваї, це буде, ну, не трамваї, тролейбус, звичайно, ми у Франківську, це буде круто, тому що все-таки, я думаю, молодь інколи хоче вийти погуляти, і іноді ти затримуєшся в гостях, і це би було зручно.
До слова, «Електроавтотранс» планує розширити свій рухомий склад, який сьогодні налічує 48 тролейбусів. Нові машини комунальне підприємство планує придбати за кошти ЄБРР, а також взяти вже користовані, проте в хорошому стані. Кінцева мета – випускати в місто до 70 тролейбусів щодня. Максим Веприк, Віталій Савчук, телеканал 402.